Футболки сорту крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Так, давайте ми почнемо з ось такої класнючої Adidas чорна. Розмір зрізаний. Але я думаю, що це може якийсь бути one size такий. Від S до L можна спокійно буде його гарно тягнеться. І ікс ель, але одягнемо на L. Таку невеличку. Наступні ось такі. Дуже класні футболочки. Тут є футболки, топи, майки, топи. Adidas чоловіча, погляньте, такі класні. Є великі розміри, є маленькі, тому що тут іде мікс розмірів. Опа, хто так, тут якась футбольна команда, абсолютно новесенька. Футбольна не знаю, тому футбольна команда не знаю, тому, тому, тому погляньте, які шикарні. Дуже різні, яскраві, кольорові, однотонні, з малюнком. О, це теж якесь класне. Так, топи. Погляньте, тут багато класних, шикарних топів присутньо. Так, ну, не дуже багато. Більше всього на всього, більше все всього тут є отаких футболочок. Погляньте, класних, такими з надписами. Топів тут однозначно у нас менша кількість. Шикарні розміри, є присутні великі. Це у нас крем-сорт, це у нас найвища якість, вони всі в ідеальному стані. Ну, там така гарна з голою спинкою. Тут у нас іде така корсетна. Ну, дуже симпатичні. Знову з голою спинкою. Позаду на резинці, гарно все тягнеться. Наступне. Так, це у нас будуть іти ось такенькі. З рюшечками. З рюшечками, з рюшечками. Ось такі всякі різні. Також у нас тут є бодіки. Гляньте, які вони. Ось так гарно все збирається. Наступне. Така ніжно-голубенька з гарними такими плечиками. В синьому кольорі. Погляньте, які шикарні, з гусочками, ніби сорочечка. Ось такі йде теж бодічок, ніби корсетиком. Маєчка ось така на бретелечках. Наступна ще одна ось така маєчка. Далі така спортивна, футбольна. І ще одна футбольна. О, тут може футбольна футболка, до речі, вони дуже всі класні, тут брендові. Більшість футболок, хто знає. Ось така на рукавчика йде. Маєчка спортивна.
Ось такий топ сірий на затяжечках. Дальше, дальше, дальше. Ось така футболочка. У нас тут іде топ такий з шийку, але угу. Наступна у нас буде ось така абсолютно новесенька Primark з бірочкою. Синя. Боже, всі гарні такі розміри, не можу, дивіться, футбольна. Боже, така мила з жабкою є. Погляньте. Форкс. Ось такі. Різноманітні, різноманітні. Тут біля вісімдесяти футболочок. Футболочок, маєчки, топіки. Е, собівартість тут іде шістдесят гривень однієї, можливо, навіть менше, залежно, тому що якщо подорожаєте тут топи або легенькі маєчки, футболочки, тому це у нас буде більше. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.